Ми запрошуємо вас на віртуальну екскурсію нашим рідним містом Вільнянськ. Компактне містечко із досить розвиненою інфраструктурою. Тут є чотири загальноосвітні школи, будинок культури, спортивна та музичні школи.
Сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще
двадцять дев'ятого червня ворог підступно вдарив по місту Вільнянськ посеред вихідного дня, коли дуже багато людей цивільних було в центрі міста.
Там, де не існує військової інфраструктури, саме туди поцілив ворог, де мешканці відпочивали в вихідний день, діти. Просто в центр страждало всього сорок три людини, загинуло семеро людей, з них три дитини. Поранених тридцяти шести дев'ять дітей та одна вагітна.